Боєць на псевдо Апік родом з Мелітополя. Працював на пошті, захоплювався монтажем відео. Тепер на захисті України.
Піхотинець, стрілок, солдат.
Повномасштабна війна застала хлопця у рідному місті. Апік був в окупації, бачив, як ведуть себе російські загарбники.
Вони в основному, коли заїжджали до Мелітополя, вони, ми їх називали трьохдневними, тому що вони приїхали на три дня і одразу їх забрали. Їх випустили в місто, як, ну, просто погуляти. Ну, побачити, ну, цивільне життя, ну, що таке, ну, типу, взагалі, мир, а не село. <laughs> От, і що, вони одразу за сім-карти, алкоголь і наркотики одразу пробивали.
Українець виїхав з окупованого міста та одразу вирушив на фронт.
Перетнув кордон, ну, типу, наших і москалей, і одразу до ТРО до батька пішов.
Зараз стрілець Апік несе службу у складі п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади. Зізнається, мріє повернутись до Мелітополя. Певнить, для цього зробить все.
Треба відбити своє місто і вигнати повністю окупанта з нашої країни, з нашої. Бо я не хочу жити з москалями в одному хаті, В, ну, в одній країні.